Чергову порцію новин підготувала для вас команда телеканалу «ВІТА». Про усе найактуальніше розповім уже за мить. Мене звати Юлія Великотрав. Вітаю вас. Гумвантаж до Авдіївки відправили із Вінниці. Безкоштовні курси англійської для дітей-переселенців. Фабрика ідей у гармонії. Від обстрілів бойовиків продовжує потерпати Авдіївка. Вісім будинків цієї ночі зруйнували під час артудару. Загалом, як повідомляє донецька поліція, тільки за останню добу понад півсотні будівель міста терористи повністю чи частково знищили. А жертвами атак стали четверо людей. Відновленням осель мирних мешканців наразі займаються українські військові разом із комунальниками. На допомогу їм сьогодні із Вінниці відправили гумвантаж, будівельні матеріали, теплі речі і продукти.
В дворі адміністративної будівлі книжка утворилась ціла гора гуманітарної допомоги. Люди з усієї області привозять памперси, одяг здебільшого верхній, дитяче харчування, солодощі, продукти. Ніхто не залишився байдужим. Вінничани гуртуються заради підтримки постраждалих в Авдіївці. Місто кілька діб під постійними обстрілами, а його мешканці залишились без світла, води і тепла в напівзруйнованих оселях. Допомогти відновити житло у прифронтовій Авдіївці взялась обласна влада. З бюджету виділили триста п'ятдесят тисяч гривень.
Зв'язалися з нашими колегами в Краматорську і в Авдіївці і е, запросили від них е, заявку на то необхідне, що потрібно було.
За бюджетні гроші закупили найнеобхідніше – дошку, фанеру, цвяхи, плівку. Осторонь чужої біди не залишились і мешканці області та міста. Потік людей не припиняється з одинадцятої години ранку. Везуть теплий одяг, ковдри та медикаменти. Машини не встигають розвантажувати. Ігор Миколайович приїхав з Калинівки. Каже, доведеться робити другу ходку. Стільки охочих підтримати людей з Донеччини.
Там ще є така сама машина, ще стільки саме є одягу і продуктів. Це ж не тільки ми одні. Всі розуміють, всі розуміють, як нам тяжко.
Про те, що збирають вантаж на схід, люди дізнаються із соцмереж. Приносять в кого що є.
Огірочки приніс свої, які виростили самі. Вони, це не мариновані, це ем, сольоні огірочки. І помідорки. Хай їдять на здоров'я.
Консервацію, сало, щось круп. Що змогли, те принесли, щоб допомогти людям, військовим нашим.
Для того, щоб зігріти мороз не лише мешканців Авдіївки, а й бійців, які там знаходяться, люди принесли бензиновий генератор та буржуйки. Але якщо ось ця заводська, то Вінниця презентував ручної роботи з гербом. І, як ми бачимо, тут, можливо, ще й можна готувати їсти.
Величезний ман, яким мали доправити гуманітарну допомогу на Донеччину, розрахований на двадцять тонн. Втім, його виявилось замало, аби завантажити усе, що принесли небайдужі подоляни.
Відгукнулися всі райони фактично. Я тільки що спілкувався з перевізником, який буде супроводжувати, перевозити цей вантаж, і ми, напевне, будемо думати про ще один, одну машину.
Передачу від вінничан в Авдіївці чекають вже завтра. Втім, збирати допомогу для мирного населення та військових продовжують. Ірина Курш, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
За даними Де Ес Ен Ес, майже дві сотні людей уже евакуювали з Авдіївки до найближчих населених пунктів. Із них дев'яносто п'ять дітей. А тим часом малеча, яка разом із батьками оселилася у Вінниці, безкоштовно вивчає англійську. Учням від шести до восьми років. Уроки організувала громадська організація переселенців «Спільна справа». На одному із занять побували Олена Гук та Олег Літвінцев.
Please, no, thank you. Please, no, thank you. Please, please, please.
У класі діти-переселенці з Криму та Сходу, учням від шести до дев'яти. Англійську маленькі вивчають майже з нуля, але вже демонструють прогрес.
My name is Milana.
На нем можно в многих странах говорить, тебя поймут. И он очень интересный.
Урок триває півтори години. Дітям дозволяють під час занять виходити з класу до батьків, телефонувати і просто розминатись. Їм так простіше адаптуватись до нових умов.
Я ставлю такі плани: вивчити з ними всі букви, навчити їх читати і якби такі ази, якби, щоб вони могли розповісти про себе, звідки вони.
Юрій Зиков у Вінниці від початку воєнного конфлікту. Переїхав разом з дружиною і трьома дітьми. На безкоштовні уроки англійської привів шестирічну доньку. Чоловік не сидить, склавши руки, продовжує працювати на благо України. У місті очолив громадську організацію переселенців «Спільна справа». Тепер допомагає переселенцям знайти житло, роботу та вирішити юридичні питання. А всі гуртом намагаються підтримати військових.
В том году дети, э, была программа «Творити аби жити». Мы провели серию мастер-классов, потом это на майские праздники там изготовили там маки и все остальное. Потом была ярмарка продажи, и деньги, вырученные в рамках этой, этого, этой ярмарки продажи, мы в госпиталь отдали там бойцам АТО, ну, то есть на медикаменты.
На Вінниччині сьогодні живе майже дванадцять з половиною тисяч переселенців. Зараз активісти спільної справи очікують від Міністерства з питань тимчасово окупованих територій фінансової підтримки на реалізацію проєктів. У планах організувати безкоштовні мовні курси і для дорослих, відкрити класи польської та комп'ютерної грамотності для пенсіонерів. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Фабрика ідей працювала у Вінниці. Три дні місцеві та регіональні громадські організації у реабілітаційному центрі «Гармонія» обмінювалися задумами і шукали можливості для їх реалізації. Активісти, які допомагають людям з інвалідністю, вчились продукувати власні ідеї і бути успішними. Серед тем – оцінка потреб громади, стратегічне планування, особливості написання грантової заявки. Головна мета – згуртувати і навчити молодих енергійних активістів творчо мислити та вміло презентувати свої проекти. Тренінг фінансувався Корпусом миру, урядом Сполучених Штатів із гуманітарної організації в рамках програми «Розвиток місцевих громад в Україні». За грантові гроші для «Гармонії» придбають багатофункціональний термопрес – обладнання, за допомогою якого наносять зображення на будь-яку поверхню.
В рамках проекту ми не тільки навчимо, як бути успішними, а ми ще спільними зусиллями зможемо зробити такий пакет успішної молодої команди, да, якби, яка зможе презентувати себе на перший період. А далі цей термопрес можна буде використовувати, якщо закінчаться навіть грантові кошти, да, для громадських організацій буде можливість для нашої мережі, тим більше, буде можливість робити ці, е, наносити малюнки і далі, просто, можливо, закупляти е, матеріали. Ну, але зараз все в рамках проекту буде все безкоштовно.
І я думаю, що нашим продуктом стане декілька проєктів, які будуть потім реалізовані в місті Вінниці, можливо, навіть у цілій області, і які стануть досвідом цікавим і позитивним для трансляції на всю Україну. Я вірю, що ми це зможемо. Я знаю, що потенціал наших громадських організацій дуже великий. Я знаю, що потенціал міської ради і міськ-, і обласної адміністрації також дуже великий.
Перевиконати план: чотири вінвеї замість трьох випустять цього року. Кожній дитині по місцю в садочку прем'єр визначив пріоритети місцевим владам. Бабак Тимко провіщував погоду. Чотири вінвеї замість трьох запланованих вийдуть із цехів транспортної компанії цього року. Збільшити їх виробництво допомагає підприємство «Ремтехсільмаш». Спеціально для виготовлення трамвайних каркасів тут придбали плазмовий ніж для різки металу.
Один трамвайний каркас за три місяці виготовляють на підприємстві «Ремтехсільмаш». Могли б швидше, якби не процедура і терміни замовлення спеціальної сталі.
Тут трубы идут специальные, причем размер специальный, еще специальная сталь, где ее купить на, на металлобазе невозможно.
Угу.
Только заказ на Криворожстали, на Запорожстали, и они выполняют заказ в месяц.
Угу.
Вот. Если мы подойдем к этому плотнее, тогда мы заказываем сразу металл на четыре вагона, и мы тогда не ограничены.
А вам эту сталь вже вырезают, присылают?
Да, нет, нет, мы сейчас пойдем на участок и посмотрим, это все режется здесь.
А як? Да. Здесь это делают?
Это все делается здесь, да.
Такий плазмовий ніж ріже дуже швидко – півметри за хвилину при товщині металу тридцять два міліметри. При цьому кроють фігури з надзвичайною точністю. Інструмент підприємство придбало спеціально, аби прискорити виробництво каркасів для вінвеїв.
Сейчас процесс.
А що це таке?
А это лазерный уровень, потому что здесь настолько точно должно быть все по плоскости, по размерам.
Ага. Угу.
Вот, мы фактически привозим вагон, там стоят тележки, и краном сразу попадаем на шкворня, и вагон, вагон уже получается на колеса.
Да?
За виробництво корпусів на підприємстві узялись торік, коли в транспортній компанію випустили другий модернізований трамвай. Це була пропозиція міської влади виготовляти комплектуючі на місцевих підприємствах.
Це позитив з точки зору розвитку підприємства як такого. Друге, що це вінницьке підприємство робить для вінницького трамвая відповідно комплектуючу частину, одну із комплектуючих частин, а може й основну комплектуючу. Тому я думаю, що це гарний приклад співпраці різних підприємств виробничих в місті Вінниці.
Окрім того, тут спеціалізуються на посівній техніці та її ремонті. Остання розробка – дровокол. Ним вже користуються лісівники області.
Був зроблений автономно, тобто не електропривод, а вже двигун, який можна використовувати як на закритій місцевості, а також в лісі і на частних, де немає електроснабження.
Невдовзі Ремтехсільмаш візьметься за ремонт комунальної техніки. Про це домовились з міським головою. А за півроку здивує установкою, що виробляє тепло за принципом гідродинаміки. Транспортників теж не забудуть. Пообіцяли виготовляти на один трамвайний каркас більше. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
А тим часом у Раді хочуть зібрати в окремий кодекс етичні норми поведінки вінницьких депутатів. Він передбачає звітність громаді, прозорість діяльності, регламентує і публічну поведінку, в тому числі висловлювання обранців із приводу будь-яких суспільно значимих подій. Документ розробляють ще з літа минулого року із ініціативи громадськості. Затвердити планують уже на наступній сесії.
Отримав мандат депутата та сів у крісло в сесійній залі, маєш дотримуватись певних вимог. Не скандалити, не лаятися, не брати винагороди за свою роботу. Принаймні такими бачать місцевих обранців розробники Кодексу етики депутатів Вінницької міської ради. Переконують, документ на шести друкованих сторінках полегшить життя обранцям, адже це свого роду квінтесенція законів України про депутатську діяльність.
А це є узагальнений документ, який дає можливість коротко знати про те, як людині поводити себе, ну, в даному випадку депутату Вінницької міської ради, з засобами масової інформації, з виборцями, як звітувати, скільки і так далі.
Знову ж таки, містяться норми, які чітко говорять депутату, яким його хоче бачити виборець. Цей документ полегшує тільки спілкування депутатів з виборцями і його роботу загалом.
Для виборців кодекс – своєрідна підказка, на що звертати увагу перед тим, як голосувати.
В майбутньому, якщо вони побачили, що той чи інший депутат порушує ці правила, можна було б проаналізувати його роботу, зробити свої певні висновки і на наступний раз за нього не голосувати.
Кодекс має право на життя, каже депутат Володимир Малінін. Але документ ще сирий, потребує доопрацювання.
Більш чітко то потрібно сформулювати деякі речі для того, щоб не було двопрочитань. Да? Ну, можна так, а можна так. Один з пунктів, да? Постійно інформувати про свою роботу під час зустрічі з виборцями через, через засоби масової інформації. Що значить постійно? Да? Це щогодини, щохвилини, що, щодоби чи щороку.
Повідомляти про неестетичну поведінку депутата на офіційному сайті міськради пропонують розробники проекту. Вважають, це і буде покаранням. Застосовувати його чи ні, вирішать на засіданні профільної комісії.
У нас є частина депутатів, які себе ну апріорі поводять е, толерантно, зважено, виважено, і як і до виборців, як і до представників засобів інформації. А є депутати, які ну, в силу тих чи інших причин чи партійної приналежності дозволяють собі різкі грубі висловлювання, що і компрометує не тільки депутата, не тільки політичну силу, а ну, загалом Вінницьку міську раду.
Наразі кодекс на стадії обговорення. Ініціювали його громадські активісти. Півроку вони збирали пропозиції політиків, громадян та журналістів. А після кількох обговорень з депутатами готуються винести документ на розгляд наступної сесії. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини. Телеканал ВІТА.
Понад сто мільйонів гривень виділив уряд постраждалим на Євромайдані. Одноразову грошову допомогу отримують члени сімей загиблих майданівців, а також учасники протестів, які зазнали травм. Рішення затвердили на засіданні Кабміну. Сім'ї активістів, які загинули в період Революції Гідності і яким було посмертно присвоєно звання Герой України, отримають по триста двадцять тисяч гривень. Розміри грошових виплат постраждалим залежатиме від ступеня тяжкості тілесних ушкоджень – від сорока восьми тисяч до ста шістдесяти тисяч гривень. Ліквідувати черги в садочки за три роки. На цьому має зосередитись місцева влада, наголосив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Державі потрібна освіта, яка буде готувати конкурентну людину з сучасними знаннями. Цій меті і має відповідати стратегія розвитку галузі. Фундаментальні зміни слід починати з дошкільної освіти, переконаний глава уряду, зокрема щодо її доступності. Адже на сьогодні у черзі до дитячих садків стоять майже вісімдесят тисяч малюків.
В цьому шістнадцятому році, який завершився, в Україні було створено двадцять шість з половиною тисяч місць в дошкільних закладах. Це означає, що пришвидшення створення нових дошкільних навчальних закладів дасть можливість нам сто відсотків охопити дошкільною освітою наших дітей.
Турецька авіакомпанія планує відкрити в Україні свою дочку та запустити регіональні рейси. Переговори з інвестором ведуть у Міністерстві інфраструктури. Назву компанії авіаперевізника у відомстві не уточнюють. Втім, повідомляють, що дочірнє підприємство планує створити парк у п'ять-сім літаків, аби почати регулярне внутрішнє сполучення. Сьогодні в Україну літає чотири турецькі авіакомпанії.
Небезпечна краса. Удави Вітьок та Василина, гекон Толік та хамелеон Гоша. Плазуни, амфібії та хижі павуки – тимчасові мешканці мегамолу. На виставці також представлені м'ясоїдні рослини із різних куточків світу. Поживні речовини вони отримують за рахунок тварин, яких ловлять різними хитромудрими способами. Із екзотичними гурманами знайомилась наша Ірина Корж.
Ця маленька злючка – гекон Толік. За характерні звуки, які видає тваринка, її назвали Токі. Мешканець Південної Азії харчується усім, що рухається. Без їжі може прожити до року. Але коли голодний, не нехтує навіть своїм потомством.
У него во рту есть токсины. Если он укусит, рана будет очень долго заживать.
Толік – один з двох десятків представників світу джунглів, яких можна побачити у мегамолі. Безпанцирна черепаха, ящірки, павуки-птахоїди та гігантські таргани. Мешкають вони у тераріумах в умовах, наближених до тропічних. В меню екзотів – миші, комахи, фрукти та личинки зофобаси.
В них практически сто процентов белка, поэтому все животные очень любят их есть. Таких даже люди вот в ресторанах едят, готовят как, как тараканов. У нас они разводятся, специально для этого разводим, кормим яблочками.
Ще півроку тому екскурсовод Артур жахався павуків. Тепер пестить їх як домашніх улюбленців. Позбавитись фобії допомогла робота в міні-зоопарку. У хлопця навіть з'явились фаворити. Півтораметровий імператорський удав Василина популярний і серед відвідувачів.
Даже двух-трехметровый такой удав уже опасный. Вот видите, он сразу обкручивается вокруг пальца. Был бы он где-то на полметра длиннее, мне бы уже этот палец сломал.
Вони ж такі хороші, ну що? Чого його боятися?
А от кого боятись варто, так це жаби аги.
Она запросто убивает даже огромных крокодилов и ядовитых змей. То есть ее попытаться съесть – это верная смерть.
Є й такі, що лише видають себе за вбивць. Наприклад, молочна змія. Вона схожа на небезпечного плазуна коралового аспіда і тим відлякує хижаків. Явище має назву мімікрія. Її чудово опанували й інші мешканці виставки. Це хамелеон Гоша. Маючи коло зору триста шістдесят градусів, ця маленька рептилія – одна з найцікавіших на землі. Його особливість у тому, що він вміє маскуватись. Однак для цього його потрібно злякати. Тож, якщо ви бачите його на моїй сорочці, мене він не боїться.
Змінює колір хамелеон не миттєво. Процес може займати кілька хвилин. Використовує прийом не лише проти ворогів, а й у шлюбний період. Привертає увагу партнера.
Він кожного місяця змінює ну, свою шкіру.
Дуже цікаво і корисно бачити, дитині показати. Сподіваюся, що вона все-таки запам'ятає щось, але коли запитуємо, що це, вона каже «пс».
На виставці оселились і зелені ненажери, рослини хижаки з усього світу. Їхні яскраві квіти вводять в оману своєю привабливістю. Насправді, це смертельні пастки для комах та маленьких тваринок. Побачити екзотику на власні очі вінничани зможуть до кінця лютого. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
А тим часом зовсім не екзотичний, а цілком український Бабак Тимко сьогодні прогнозував погоду. Традиція ця американська, в Україні предвіщати настрої природи у такий спосіб почали лише із десяток років тому. День бабака святкують другого лютого. Спостерігають за поведінкою тваринки, якщо вона вилазить із нірки, варто чекати ранню весну. Якщо ж ні, зима затягнеться. Харківський бабак Тимко, який мешкає на університетській біостанції, передбачив, що весна в Україні настане через шість тижнів і буде теплою. А от на питання, коли ж нам дадуть безвіз, відповів тільки із третьої спроби. Бабак думає, що у дві тисячі сімнадцятому. Із гарними передбаченнями та сміливими сподіваннями прощаюся із вами. Ну а нагадаю, що на нашому сайті ви завжди знайдете інформацію про новини міста. Більш достовірний прогноз погоди на третє лютого дивіться далі. третього лютого у Вінниці хмарно з проясненнями. Часом мокрий сніг та дощ. Ожеледь. На дорогах ожеледиця. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі температура повітря коливатиметься від мінус п'яти до нульової позначки. Удень термометр покаже від нуля градусів до п'яти тепла.